Привіт усім! Ну що, знайома ситуація, коли здається, що все валиться одночасно, і доводиться бігати, знаєте, від однієї пожежі до іншої, намагаючись все врятувати. От сьогодні ми якраз і поговоримо про систему, яка називається The Inspection. І вона, уявіть собі, обіцяє покласти край ось цьому хаосу в управлінні, скажімо, інфраструктурою. Давайте розберемося, чи справді сучасні технології можуть оце вічне гасіння пожеж перетворити на якусь планову спокійну роботу. Окей, який у нас план? Почнемо з найболючішого, з того самого гасіння пожеж. Далі подивимось, а яка є альтернатива, тобто проактивна філософія. Потім, звісно, зазирнемо під капот самої системи, як вона взагалі працює, які там є інструменти. Ну і наостанок, найцікавіше, оцінимо реальні переваги і подумаємо, а чи може така штука справді змінити наш підхід, нашу ментальність. Так, давайте почнемо з того, що, мабуть, знайомо кожному. Оця от реальність, яка інколи просто доводить до сказу. Той самий стрес, коли бах, прорвало трубу, або згасло світло, і все починається. Це ж нескінченний цикл, правда? Реагування на аварії, яке висмоктує не тільки гроші, а й, чесно кажучи, всі нерви. От-от, саме про це і йдеться. І знаєте, ця цитата з матеріалів, на основі яких ми робимо цей розбір, вона, ну, просто в яблучку. Мета не просто бути героєм, який ліквідовує аварії. Ні. Ідея The Inspection в тому, щоб діяти на випередження, систематично оцінювати стан і, що найголовніше, запобігати цим аваріям. І ось тут, власне, і є той фундаментальний зсув. Подивіться, з одного боку хаос, непередбачувані витрати на аварії, які виникають зненацька, а з іншого – зовсім інша картина. Це перехід до планових, прогнозованих витрат на обслуговування. І це ж не просто про гроші, не просто інший бюджет. Це абсолютно інша філософія управління тим, що ми маємо. Ну от, і цей перехід якраз і підводить нас до самої суті системи. Бо це, знаєте, не просто ще один додаток чи якась програма. Це зміна парадигми, без перебільшення. І найкраща аналогія, яка тут може бути, це, мабуть, превентивна медицина. Тільки не для людей, а для наших будинків, мереж, для всієї інфраструктури. Так, 100%. Ну справді, навіщо чекати на інфаркт, якщо можна просто піти і завчасно зробити кардіограму? От і тут так само. Замість того, щоб сидіти і чекати скарг чи якоїсь очевидної поломки, система пропонує, ну, скажімо, регулярні медогляди. І вони якраз і допомагають зловити потенційні проблеми на найранішій стадії.
І яка ж мета цих перевірок? А мета проста – переконатися, що все відповідає чотирьом ключовим критеріям. Це, так би мовити, чотири стовпи, на яких все тримається. Перше – якість, тобто наскільки надійні матеріали, як виконані роботи. Друге – функціональність, чи все працює так, як повинно. Третє, і це суперважливо – безпека, чи немає якихось ризиків. Ну і четверте, звісно, комфорт, наскільки зручно всім цим користуватися. От на цих чотирьох китах і стоїть вся система. Окей, з філософією розібралися. Превентивна медицина для будівель звучить круто, погодьтеся. Але як це все працює на практиці? Тобто, які є конкретні механізми, що дозволяють контролювати, тисячі оцих дрібних деталей? А в основі насправді лежить геніально простий і, головне, дуже наочний принцип – принцип світлофора. Уявіть, кожен елемент від якогось маленького вентиля до цілого даху отримує свою оцінку. Зелений – все супер, все в порядку. Жовтий – так, є зауваження, треба поспостерігати. Ну і червоний – це вже критично, треба втручатися негайно. А ось тут, слухайте, починається справжня магія системи. Уявімо, якась одна єдина іржава труба отримує статус «критично». Що відбувається далі? Цей червоний сигнал, він автоматично, ніби бульбашка, спливає вгору по ієрархії. Він миттєво забарвлює в червоний спочатку всю систему опалення, а потім і весь будинок. І що це дає? А те, що керівнику не треба продиратися крізь тисячу пунктів. Він просто бачить одну велику червону кнопку на своїй панелі і миттєво розуміє, де горить. І що ще дуже важливо розуміти, ця система – це не просто, знаєте, фотографія стану «от зараз все так». Ні, це радше цілий фільм. Він показує всю історію перевірок, і ми можемо бачити динаміку. Стан стабільний, чи він потроху погіршується. А це ж, погодьтеся, вже не просто контроль, це реальна можливість зазирнути в майбутнє і запобігти тим проблемам, які ще навіть не сталися. Концепція, звісно, потужна, але давайте спустимося з небес на землю. Що робить її реальною, як то кажуть, в полі? Які конкретні інструменти є в руках того самого інспектора, який ходить по підвалах і дахах? А в основі всього лежить одна проста, але неймовірно потужна ідея. Знаєте, як кажуть, не вір словам, вір очам. Система просто кардинально змінює підхід до того, як фіксуються результати. Вона перетворює якісь суб'єктивні галочки в паперових чек-листах на об'єктивні докази. І це, повірте, змінює абсолютно все. Саме так. Тобто, коли інспектор проводить перевірку, він не просто ставить галочку в клітинці. Ні. Він бере і робить фото або знімає коротке відео. Ось, дивіться, тріщина в стіні, ось іржавий стояк, ось конкретна зламана деталь. І все. Це просто усуває будь-які можливі суперечки. Об'єктивність оцінки злітає до максимуму.
І ось ця табличка, вона просто чудово показує, яка ж прірва між старим підходом і новим. Подумайте тільки, замість якихось паперових звітів, які потім губляться в архівах, ми отримуємо повну цифрову історію з візуальними доказами. Замість того, щоб шукати папку, просто скануєш QR-код на об'єкті і маєш миттєвий доступ. А автоматичні сповіщення для керівника, ну, це робить весь процес неймовірно ефективним.
І в результаті все це складається в такий єдиний безперервний цикл управління. Дивіться. Оцінили стан, прийняли рішення, виконали роботу, перевірили результат. І знову по колу. Це коло ніколи не розривається. Це постійний невпинний процес догляду і вдосконалення, а не просто якась серія екстрених пожежних втручань.
Добре, система виглядає дуже логічною, дуже технологічною, все це зрозуміло. Але давайте до головного. Що це дає на практиці, які з цього реальні, відчутні переваги, ну, крім того, що нерви ціліші? Ну, по-перше, і це, мабуть, найголовніше для багатьох, це прямий економічний ефект. Гроші. Тому що профілактика, ну, вона ж майже завжди дешевша за хірургію, правда? Тобто відбувається перехід від оцих шалених, непередбачуваних витрат на ліквідацію аварій до значно нижчих, а головне – планових і абсолютно прогнозованих витрат на догляд. Але стоп, економія – це лише верхівка айсберга. Що ще? Раннє виявлення проблем – це ж безпосередньо підвищує безпеку. Раз. Коли кожен крок, кожна перевірка задокументовані з фото, маємо повну прозорість і підзвітність. Два. Це дозволяє приймати рішення, які базуються на реальних даних, а не на інтуїції чи «мені так здається». Три. І, що найцікавіше, все це разом, уявіть собі, підвищує ринкову вартість самої нерухомості. Абсолютно вірно. Просто уявіть собі на секунду. Ви купуєте квартиру, і продавець вам, окрім документів на власність, показує повну, детальну цифрову історію обслуговування всього будинку за останні, скажімо, 5 років. З усіма фотографіями, звітами. Ну хіба такий актив, доглянутість якого доведена документально, не стає автоматично і дорожчим, і набагато привабливішим для будь-якого інвестора? Звісно, стає. І виходить, що ми з вами говоримо вже не просто про якесь програмне забезпечення, правда? Мова йде про щось набагато глибше, про потенційну трансформацію, ну, самої культури управління і культури відповідальності.
Саме так. Тому що кінцева мета – це ж не просто встановити програму на комп'ютер. Зовсім ні. Мета – використати технологію як інструмент, щоб змінити поведінку людей, щоб виховати оцю культуру превентивного догляду і спільну відповідальність за стан того, чим ми всі користуємося, ну, буквально щодня.
І ось це, мабуть, і є ключове питання, яке залишається відкритим. Воно вже виходить далеко за межі технологій, правда? Воно стосується нашої з вами ментальності. Чи здатні ми, як суспільство, перейти від оцієї звички реагувати тільки тоді, коли вже, як то кажуть, грім вдарив, до проактивної щоденної відповідальності за наш спільний дім? Оце питання, над яким, мені здається, справді варто подумати.